Літо, канікули – це чудовий час для гарного відпочинку, але щоб він був корисним та безпечним, треба дотримуватись нескладних правил безпеки, застерігають в Державній службі надзвичайних ситуацій.
Пам'ятайте, що літні канікули для дітей – це можливість набратися свіжих сил, оздоровитися, закріпити набуті знання і використати їх у домашніх умовах. Звертаємо увагу на організацію відпочинку вашої дитини під час канікул. Приділяйте, будь ласка, більше уваги своїй дитині. Залучайте до виконання домашніх обов'язків. Тримайте під контролем проведення дозвілля сина або доньки за межами дому у вечірній час.
Серед застережень – мінна і пожежна безпека, купання в непристосованих водоймах, ігри в паркур в занедбаних будівлях, обов'язкове перебування дітей під наглядом батьків на безпечній відстані від дому.
Під час літніх канікул слідкуйте, щоб діти не розпалювали вогнища біля будівель в населених пунктах, у лісах, у лісосмугах, поблизу полів хлібних злаків, не вживали в їжу гриби та невідомі ягоди, не грались гострими та небезпечними предметами, не проводили дитячі ігри і розваги поблизу повітряних ліній електропередач, не знаходились біля водойм і на воді без нагляду дорослих.
Батькам слід розуміти, що і вдома, здавалося б, в безпечному просторі може критися джерело біди – електроприлади, сірники та запальнички, газ і навіть не зачинені надійно вікна. Так, на початку червня в Одесі малюк до 2 років випав з вікна другого поверху. Йому діагностували травми голови та забої, а це був лише момент, коли мама перебувала на кухні.
Дотримання дітьми елементарних вимог безпеки життєдіяльності під час канікул принесе тільки радість та задоволення від літнього відпочинку. Шановні батьки, нагадуємо вам, що ви несете особисту відповідальність за життя та здоров'я своїх дітей під час літніх канікул. Аби не трапилось біди, не залишайте дітей без уваги та нагляду старших у період літнього відпочинку.
У випадку виникнення надзвичайної події за участі дітей, загрози їхньому життю та здоров'ю, залишення в небезпеці, негайно викликайте службу порятунку за номером 101. Ірина Вербинська, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний.